Ну я з Русанівки їхав, Євгене.
Нічого страшного.
Та зачекайте, ну давайте. Добре, на сто доларів більше.
Так, це вермішель Ріва, але з особливою олійною заправкою, яка додає страві особливого, багатого смаку. Можливо, тому саме Ріва робить ваших рідних такими щасливими. Ріва, все буде смачливо.
Головний біль.
Фармадол Макс розроблений для усунення головного болю.
Фармадол Макс. Невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex Premium – відмінне рішення.
Хочу рухатись легко.
Але ми не можемо.
Вам я куплю Терафлекс, а для зменшення болю новинку Тералів. Лінійка Терафлекс плюс Тералів. Від знеболення до відновлення. Для мене і моїх батьків менше болю, більше часу для рідних.
Від Bayer.
Робити перші кроки не завжди просто. Та коли ми поруч, усі виклики долаються з усмішкою. Приєднуйся. Макдональдс.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з п'яти років.
Дізнайтесь про фантастичні пропозиції від Юск з нагоди Міжнародного дня сну. Наприклад, антиалергенна ковдра зі штучним наповненням лише за тисячу чотириста п'ятдесят гривень, знижка шістдесят відсотків. А також топ-матрац лише за дві тисячі вісімсот гривень, знижка шістдесят відсотків. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж тридцяти днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Сіф, експерт з видалення нальоту, представляє свою найкращу формулу, що видаляє сто відсотків нальоту та бруду навіть на найвибагливіших поверхнях. Без розводів чи різкого аромату. Сіф більше, ніж просто чисто.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільверстронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільверстронг. Сила для розблокування носа при нежиттю.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Життя Феріта – це суцільна вечірка, де кохання – зайвий гість. Та доля зводить з тою, що розтопить його серце. Чи витримає воно цю зустріч? Перелітний птах. Чуттєва прем'єра на Бігуді.
Ану гучніше.
Це Ліга сміху та веселий ведучий.
Сантиметр гумору Віктор Розовий.
Тренери класнючі.
Дуже круто.
А команди смішнючі.
Що у нас по зарплаті?
Ви вакциновані? Так. По те, що будете мати.
Гумористичне шоу для твоєї втіхи.
Кажуть, танці – це мова тіла. А я, схоже, поперхнулась.
Не перемикай.
Все буде добре.
Ліга сміху. У суботу о двадцять першій на Kvartal T V.
Неправильне харчування, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника. Спробуйте Лактіалі. Лактіалі сприяє відновленню балансу мікрофлори. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі і мікрофлора у порядку.
Від Фармак.
Друзі, ми продовжуємо.
Такой вечерний, такой родной, радует снова.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Окей, починаємо. Поговоримо про волосся. Волосся – це моя візитівка. Зачіска відображає мою особистість, і я хочу, щоб вона трималась. Мені потрібна фіксація надовго. Лаки для волосся Тафт тепер із захисною системою Хаптік, що зміцнює структуру волосся для довготривалої фіксації. Тафт. Для різної тебе.
Палет. З оновленням кольору волосся ти відчуваєш радість. Крем-фарба Палет з формулою мультидогляд. Для насиченого відтінку та вражаючого результату. Знайди радість в кольорі. Палет – бренд номер один у Європі.
тридцятого березня зустрічай прем'єру на телеканалі ТЕТ.
Вітаю! Я Дар'я Петрожицька, нова ведуча вашого улюбленого шоу.
Зустрічай новий сезон.
Я люблю Україну.
тридцятого березня о дев'ятнадцятій на телеканалі ТЕТ.
Ану гучніше.
Це Ліга сміху та веселий ведучий.
Сантиметр гумору Віктор Розовий.
Тренери класнючі.
Дуже круто.
А команди смішнючі.
Що у нас по зарплаті?
Ви вакциновані? Так. По те, що будете мати.
Гумористичне шоу для твоєї втіхи.
Кажуть, танці – це мова тіла. А я, схоже, поперхнулась.
Не перемикай.
Все буде добре.
Ліга сміху. У суботу о двадцять першій на Kvartal T V.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Розболілося горло? Полегшення приносить Фіорда – це комбінація натуральних складників, яка заспокоює і зволожує горло.
Фіорда.
Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Життя залишає зморшки. І що з того? Нова сироватка Філер к'ю десять Експерт проти зморщок. Формула з чистим коензимом к'ю десять та комплексом пептидів Біоксифіл зменшує дрібні зморшки всього за п'ять хвилин та поступово розгладжує ще глибші. Нова сироватка Філер Нівея к'ю десять Експерт проти зморщок. Більше емоцій, менше зморщок. Незалежно від потреб шкіри, Нівея к'ю десять має засіб догляду саме для вас.
Життя Феріта – це суцільна вечірка, де кохання – зайвий гість, та доля зводить з тою, що розтопить його серце. Чи витримає воно цю зустріч? Перелітний птах. Чуттєва прем'єра на Бігуді.
Ану гучніше.
Це Ліга сміху. Та веселий ведучий.
Сантиметр гумору Віктор Розовий.
Тренери класнючі.
Дуже круто.
А команди смішнючі.
Що у нас по зарплаті?
Ви вакциновані? Так. По те, що будете мати.
Гумористичне шоу для твоєї втіхи.
Кажуть, танці – це мова тіла. А я, схоже, поперхнулась.
Не перемикай.
Все буде добре.
Ліга сміху. У суботу о двадцять першій на Kvartal T V.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільверстронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільверстронг. Сила для розблокування носа при нежиттю.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
А зараз у вечірньому кварталі.
Космічний військ.
Постійно турбує дискомфорт у животі? Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Запорука краси – це здорова печінка. Карсил захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
Шліть сердечки, якщо згодні. Немає. Сердечок? Та у тебе гігів немає. А скільки платиш?
Їй дуже треба безлімітний інтернет.
За доступну ціну зі збереженням номера?
Угу, угу.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. сто дев'яносто гривень за кожні чотири тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує